Робимо публікацію і інформацію даємо про фестиваль на засоби масової інформації. До цього часу велася вже більше місяця активна робота йде у нас. Хочу сказати, що оргкомітет фестивалю, який відбудеться 1-5 числа червня цього року, очолює міський голова Сергій Надал, який з ентузіазмом і з великою підтримкою віднісся до цього, і ми дуже розраховуємо на його допомогу як голови оргкомітету. І коротеньку інформацію, що вам дам про сам фестиваль. З ініціативи Львівського центру дослідження літератури та для дітей і юнацтва такий фестиваль вже відбувся минулого року. Він називається «Літературний фестиваль для дітей «Дивокрай». У ваших прес-релізах ви можете прочитати це, можна цитувати це, звичайно. Кому треба, можливо, в електронному вигляді можу це скинути, щоб вам там не перенабирати це все. Так от, ця ініціатива львівська, ми вирішили поширити на Тернопіль. І в Тернополі, по аналогії з фестивалем «Джаз Бенд», все дуже гарно вийшло, ми можемо запровадити в нас тут також дуже цікавий, важливий захід, який суспільно важливий, який, я думаю, буде мати велику підтримку серед вчителів, батьків, громадськості. Це фестиваль, літературний фестиваль для дітей «Дивокрай». Його головна мета – привернути увагу до необхідності читання, до необхідності нових знань для дітьми. Крім того, додаткова мета фестивалю, яка вже так от виникла в процесі роботи, це ми хочемо познайомити, в тому числі і засоби масової інформації. Виявляється, у нас є велика кількість дитячих авторів, дитячих письменників, в самому тільки Тернополі. Така сама ще більша кількість є у Львові. Хочу зразу вам повідомити, це що навіть пан Леонід не знає, що до нашого фестивалю активно підключився Івано-Франківськ, міська рада, якій також є багато людей, які це з задоволенням підтримують. І остання інформація, це що і Ужгородські, в Ужгороді також є підтримка.
Значить, в нас легка рука, значить.
У нас дуже легка рука. І ми десь так називаємо, що Галичина – це три корони. Знаєте герб Галичини? Там є такі три корони. От три корони – це Львів, Тернопіль, Франківськ.
Але найцентральніше це Тернопіль, тому що ми географічно в центрі.
Тернопіль. Ну, я це всім кажу, що так як Тернопіль ніхто ніколи гарно не робить. Ми можемо бути не перші, але ми завжди кращі. Ну це так, відволікаючись. Так от, наш фестиваль буде тривати 5 днів в місті. Він має цілий ряд заходів. Заходи цікаві, такі веселі, показні. Буде, надіюсь, що спільно з допомогою міської ради ми дуже забезпечимо таку активну присутність в інформаційному просторі цього заходу. І хочу передати слово деталями про фестиваль пані Ірі Мацко, хай вона розкаже.